Прикордонники продовжують утримувати свої позиції під постійними обстрілами росіян. Україна укріплює північні прикордонні напрямки. Біля Чернігівської та Сумської областей зараз не помічено нових ворожих угрупувань для наступу. Проте у прикордонній зоні досі йдуть обстріли. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зазначив, що впродовж останнього тижня на прикордонній території Сумської області було понад 60 обстрілів. Росіяни застосовують артилерію, міномети, стрілецьку зброю та авіацію, що загрожує життю і здоров'ю не лише захисників України, а й мирного населення.
Прикордонники разом з іншими силами оборони країни вживають всі необхідні заходи. Це і проводиться розвідка місцевості, інженерне укріплення визначених місць, де несуть службу захисники України, встановлюються перешкоди, блокпости і відпрацьовані всі заходи взаємодії між підрозділами, які знаходяться на цих напрямках.